Ми продовжуємо. Те, що у нас зараз війна, не означає, що ми не повинні жити навпаки. Як би складно не було, ми не маємо права зупинятися. Маємо жити, творити, працювати, відпочивати, допомагати один одному, допомагати захисникам. Ми кожного дня дякуємо нашим загиблим захисникам, які продовжують оберігати нас з небес. А ми своєю працею наближаємо нашу перемогу. Ми розвиваємо нашу українську компанію, яка вже 20 років своєї діяльності показала свою значимість, ефективність продукції та велику турботу про кожного з нас. На всіх наших заходах ми наповнюємо скриньку для ЗСУ. Передаємо її на потреби для наших захисників. В минулому місяці на Дні успіху ми зібрали 6 тисяч гривень, які направили на ремонт авто в частину, де служить Ярослав Тарановський, син Валентини Тарановської, керуючого директора нашої команди. Дякуємо всім, хто прийняв участь у зборі цих коштів. Кожна наша гривня допомагає оберігати і рятувати життя військовим. За всі наші заходи ми зібрали 189 тисяч 185 гривень. І кожного разу звітуємо вам, щоб ви розуміли, що всі зібрані кошти йдуть по призначенню. Пропонуємо і в ці дні семінару поповнити цю скриньку, бо на наших заходах ми не купуємо квіти для привітання своїх партнерів, а замість цього направляємо кошти на донати. Це наша посильна допомога тим, хто оберігає наше життя. Жодна крилата ракета не здолає народ, у якого є крила. Наша перемога залежить від кожного з нас.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.